Від дітей батькам. Найчастіше, дорогі мої, задуматися над якимось глобальним питанням нас змушує риторична дрібниця. Саме такою дрібницею став лист жінки-християнки до мене. Пише вона. Вулиці переповнені рекламою спиртних напоїв і сигарет, телебачення насильством і сексом. Чому представники церкви не звертаються до органів державної влади, щоб припинити поширення аморальності та жорстокості? Мені страшно випускати дитину на вулицю. Мені страшно, що дитина вмикає телевізор і комп'ютер. Згадаймо самого життєдавця Ісуса. Коли йому було всього дванадцять років, святі Йосип і Марія загубили його в Єрусалимі і змушені були повертатися назад. І як йому було дванадцять років, вони пішли, як був звичай, на свято. Коли минули ті дні, і вони поверталися, то хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги, і аж тоді почали його шукати між родичами та знайомими, а не знайшовши, повернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Луки два, сорок два, сорок п'ять. Епізод є малозначущим, але так можна було б сказати, якщо б це було написано в іншій книзі, а не в Біблії. Однак тут перед людством розкривається диво, диво батьківської довіри до дітей, яке прямо пропорційно довірі Богу. І саме тому воно є дивом, бо досягається подвигом самовиховання батьків. За словами мучениць мам, ми з важкими каменями на серці відправляємо наших дітей в життя, як у холодну воду, і стоїмо осторонь, уважно спостерігаючи, щоб вони не потонули. Так вони вчаться бути самостійними, такими, якими з'являються в цей світ від Бога. Так і вчилися діти плавати, аналізувати, вибирали, вірили й сумнівалися, знаючи, що поруч завжди є мама з татом.
Дорогі мої, виховання не полягає в тому, щоб переганяти інформацію у вигляді правил з одного вінчестера на інший, від батьків до дітей, тому що вона часто буває застарілою, тому що часто під її пристойними мотивами ховається маса нарікань за свої ж помилки, які просто обтяжують нерозкаяним вантажем душі наших батьків. Саме на цьому ґрунті і виникає знаменитий конфлікт під назвою «Батьки і діти». Згадаймо, як цей конфлікт було вирішено Богородицею та дванадцятирічним Ісусом. Вона дозволила собі проявити маленьку слабість по відношенню до свого сина. Вона дорікнула йому: «Дитино, чому ти це так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Луки два сорок вісім. Святі отці вважають це безгрішним гріхом, проявом її материнської природи. Однак після відповіді сина вона не зрозуміла слова, що він сказав їм, і він пішов з ними, і повернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова у своїм серці. Луки два, п'ятдесят, п'ятдесят один. І саме в цьому і полягає подвиг батьків, в тому, щоб зрозуміти, що наші діти є також і дітьми Отця Небесного. І тому життя дитини не нам належить, а Творцю, якщо Він захоче принести життя йому в дар. А батькам потрібно просто нагадати новій людині про це. Відпускаючи дитину на вулицю, ми даємо їй шанс бути самим собою, вибирати. Ми віддаємо її в обійми Божому провидінню з таким же трепетом, як мати віддає свою дочку нареченому. Коли ж наче наше дитя з'являється де-небудь не там, або щось не те вживає або дивиться, то перш ніж влаштувати скандал, варто подумати, що не так робимо ми, і чи могла дитина цього бачити в сім'ї. Якщо вона бачила, наприклад, що в сім'ї фігурує застілля алкоголь, то саме це і стане для неї нормою застілля. У неї формується стереотип поведінки не від того, що ми їй говоримо, а від того, що вона реально бачить і чим живе. Але коли в сім'ї дитина ніколи з цим не зустрічається, то для неї сімейне щастя ніяк не буде пов'язане з кількістю випитого алкоголю. Недарма отець Павло Флоренський писав, що все наступне життя людини – це інтерпретації на тему дитинства. Тому Богородиця і замовкла тоді в Єрусалимському храмі. Вона побачила свою необережність, а не поступок сина. Вона згадала, що перед нею стоїть не тільки її син, але і Син Божий. Вона змирилася з тим, що могла тільки допомогти в його боголюдському становленні, а не керувати ним. А ми ніяк не хочемо позбавляти себе задоволення дорікнути. Взагалі, наше виховання виявляється суцільним докором за власні помилки у вихованні. Однак і тут необхідно проявляти розсудливість, як говорить народна мудрість. Люби дитину як душу, а тряси як грушу. Але перед тим, як почати тряску, треба задуматися, а чи очистив я свою душу від того, в чому хочу дорікнути їй? Принцип трясіння повинен базуватися на словах преподобного Серафима Саровського: хто суворий до себе, то й милостивий до інших. Запам'ятай, синку, важливо не те, що ти живеш, а те, заради чого ти живеш. Дитину, озброєну такою думкою, а не злопам'ятством на вашу адресу, можна спокійно випускати на вулицю і не позбавляти можливості побути дитиною, не давати їй приводу мстити своєю поведінку за нашу жорстокість. Тому що батьки більше відповідальні за вчинки дітей, а і перш за все перед Богом. Але коли дитя почуло щось добре, хоча на перший погляд і суворе, воно добре запам'ятає це. Адже цю думку дитина чує з ваших, найдорожчих для неї вуст, а перед цим бачила її втілення у вашому житті. Тримайтеся доброї думки, і ця там думка буде тримати вас. Для того, щоб у дитини з'явилися такі думки, її необхідно навчити мислити. А процес таких етичних роздумів проходить близько, приблизно так.
Перед тим, як ухвалити якесь рішення, дитина подумає, а чи зробила б я це на очах у мами? Таким чином формуються духовні м'язи, і дитина вчиться ходити сама, пам'ятаючи, що якщо вона ненароком впаде, то її зустріне любляче серце, а не чергова санкція, що її будинок – це будинок люблячого батька, а не тюремна камера. Зрозуміло, що і наша мама була права. Світ без Бога навколо нас є пустинею. Однак ми залишаємо вибір дитині, коли вдома її чекає християнська в'язниця із золотими прутами. Іншими словами, коли просто не хочеться йти додому, що дитині залишається робити, як не залишатися на вулиці. Не варто боятися того, що наші діти пішли набагато далі нас і чогось можуть нас навчити. Це означає, що світ змінився, і у акваріумі нашої сім'ї необхідно міняти воду, яка була туди залита ще в минулому столітті і вже не корисна для здоров'я, а не змушувати малу людину дихати в половину легенів. Думаю, не потрібно лякати дитину віртуальною пустинею цього світу. Туди потрібно йти разом з нею. Тут єдиним нашим провідником є жива молитва. Ми маємо реальний шанс стати живими християнами. Хіба не в пустиню кликав свій народ Мойсей? Туди ж запрошують нас і Христос, і Його предтеча, голос вопіющого в пустині: готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Луки три чотири. Той світ, що навколо нас, є нашою пустинею, без якої ми не можемо досягти Царства Небесного, як не могли євреї, не пройшовши пустині, дістатися до Палестини. І це не просто географічний, а духовний маршрут до Бога. Через пустиню, в якій людина набуває смирення, світ навколо нас – це наші пристрасті, стверджують один голос святі отці. Тому Божим провидінням ми поставлені кожен на своєму місці в цьому грішному світі, і спастися ми можемо тільки не засуджуючи його, як спасся Лот, бо нікого не осудив у Содомі, хоча мучилося його праведне серце.
Точно так дитину потрібно навчити жити з людьми, якби вони не були в цій пустині життя, і бачити в них все краще, бачити хоч і спотворений, але образ Божий. Тоді пустиня наповниться для нас потоками живої води, про яку Господь говорив з блудницею Самарянкою. Той же, хто нап'ється води, якої дам я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне. У житті, дорогі мої, <clears throat> неможливо уникнути болю. Батьки, які намагаються захистити своїх дітей від болю, покарань, різких слів, є нещирими, несправедливими, ба навіть і поганими. Їхні діти зростатимуть дезорієнтованими і незвиклими до болю та труднощів, через що в майбутньому найімовірніше страждатимуть на депресію, постійно відчуватимуть неміч і не могтимуть докладати ані найменших зусиль, щоби упоратися із завданням, виконання яких від них очікуватимуть. Однак будь-яке надмірне акцентування уваги на болю, боротьбі і зусиллях так само небезпечне. Якщо дітям постійно робити зауваження, якщо когось весь час остерігати перед небезпеками, якщо надто часто лякати його невтішними наслідками того, що може трапитися, якщо перебільшувати страх перед болем, війною, зусиллями чи вигнанням, якщо дуже похмуро змальовувати жахіття якого-небудь випадку, важкої операції, хвороби, то врешті-решт зробимо людину нездатною долати життєві проблеми. Це правда, що в житті нерідко настають кризові моменти, що воно сповнене болю і вимагає від нас неабияких зусиль. Але саме завдяки цим випробовуванням стаємо сильнішими, відважнішими та енергійнішими, а отже здатними переборювати будь-які труднощі. Чим більшими є зусилля і біль, тим більше зростає твоя сила. Чим глибше падіння, тим більші зусилля і енергія потрібні для того, щоб підвестися.
Неймовірним є те, на які надлюдські зусилля здатна людина в певних ситуаціях. Людські можливості в спорті, наприклад, не мають меж. Те саме стосується і науки, культури, мистецтва, політики. Однак, водночас з пришвидшенням розвитку, нарощенням сили і величі зростає й кількість турбот, хвороб і труднощів. Навчившись використовувати атомну енергію, ми отримали більше електричного світла та водночас опинилися в більшій небезпеці. Чим більше з'являється нових автомобілів, тим швидше ми долаємо великі відстані. Але водночас, дорогі мої, зростає й небезпека аварій на дорогах та забруднення повітря та й навколишнього середовища. Чим більше маємо електричної енергії, тим стаємо багатшими, бо користуємося електричними приладами, допоміжними засобами. Але водночас збільшується і небезпека того, що можемо постраждати від цих приладів. Життя постійно розвивається по спіралі. Ісус каже, хто хоче душу свою зберегти, той її погубить. А хто ж за мене погубить свою душу, той знайде її. Матея десять тридцять дев'ять. А отже, кожне наше падіння – це не трагедія, а нагода кардинально змінити життя та почати зростати. Адже останнє слово завжди за творенням, а не за руйнуванням. А тому зловісні пророки, які віщують занепад і кінець світу унаслідок розвитку науки і техніки, не мають рації, або, точніше кажучи, знають лише половину правди. Другою половиною володіють ті, які вірять, що людина може бути ліпшою, що завдяки приязні з Богом ми отримуємо силу, котра вбереже нас від тих небезпек енергії, які ми відкрили. Чим більше у світі стає небезпек, тим гостріше ми потребуємо захисту. І ми звертаємося до Бога, волатимемо до Нього, бо лише Він, як Отець, може захистити нас від тих численних небезпек, які ми самі створили. І, можливо, насправді нам тільки цього й бракує. Маємо науковців, які відкривають нові джерела енергії та небезпеки, що з'являються в зв'язку з цим. Маємо людей, котрі застерігають від украй негативних наслідків екологічного забруднення навколишнього середовища. Маємо тих, які працюють, щоб пристосувати наукові досягнення до нашого життя і побуту.
Але найменше маємо тих, які волали б до Отця, прохаючи Його захистити нас від нас самих. Мало є тих, які просили б, щоб кожне падіння нашого покоління перетворювалося на новий, якісний рух уперед. Занадто мало є тих, що моляться, а вони нам нині найбільше потрібні, бо молитва – це простір, у якому Бог може прийти нам на допомогу. Землю тримають ті, що моляться, тому що, як казав Альберт Айнштейн, лабораторії потребують ораторій. Щоб одного дня не полетіти стрімголов у створені власними руками провалля, науковці і техніки потребують людей молитви. О, якби ти став на своєму місці людиною молитви. Маленький хлопчик, гуляючи з батьками по лісу, побачив чистий струмок. Він напився свіжої води, а потім заради забави узяв у руки гілочку і почав мутити воду в струмку. Дно струмка було піщаним, і тому на поверхню відразу піднявся пісок, опале листя і різне сміття. Колись прозора вода стала непридатна для пиття. Малюкові швидко перестало подобатися вглядатися в брудну воду струмочка. Він кинув туди гілочку і побіг до мами. А десь високо в горах інший хлопчик так само бавився з гірським струмочком. Він теж хотів помутити воду гілочкою, але дно струмка було кам'янистим. Тому він зламав гілочку і побіг далі, нічого не добившись. Струмочок був чистий, як і раніше. Дорогі мої, подібно цьому, деякі люди зовні здаються добрими й чуйними, як чистий струмок. Але спробуй хоч ненавмисно образити таку людину, і побачиш, як на душі спливуть зарозумілість, дріб'язковість, гординя і старі образи, подібно намулу і сміттю струмку лісового. Коли ж людина постійно черпає силу у Слові Божому і про святе думає, то поступово приходить приклад смирення Христового і загартовує доброчесну людину покорою і великим терпінням, об які, як гілочки об камінь, ламається всяка людська злість і ворожість. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. В першому коментарі ділю благословення, в них ви напишіть імена своїх дітей, для яких бажаєте благословення.
Прокоментуйте, висловте свою думку і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!